Сьогодні у Луцьку провели в останню путь двох військовослужбовців. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі Православної церкви України попрощалися із воїном Миколою Стасюком. Він загинув тринадцятого серпня цього року від поранень, отриманих поблизу села Новоселівка на Донеччині. двадцять другого серпня йому мало б виповнитися сорок сім, розповів батько бійця В'ячеслав Стасюк.
Два роки тому назад він до мене їхав на Пасху, і йому дали повістку, і все. І він поті на заправці, він вже ті повістка була на руках. Ну, він не хотів скриватися. Два роки служив. Був спочатку в Львові, потім його десь перевели в Донецьк чи де там. Все, він мені допомагав, приїжджав, як був, є машина. Я живу в селі, але ж тепер нема кому допомагати. Я що ще більше сказати. Хороший був, послушний був.
Зі слів батька загиблого, у Миколи двоє синів, молодший навчається у школі. На поховання прийшли рідні та близькі, а також ті, хто не знав воїна за життя.
Хороший такий парень, компанійський, взагалі був. По роботі завжди там, завжди поможе, що не попросиш, постійно, да, без питань. Навіть треба було таке, що як і в неділю треба було, зібрався і приїде. Тобто на рахунок того взагалі був парень красавчик. Я кажу, бач, то війна, що забрали, був на полігоні Яворівському, але ж всі ми там <laughs> через це проходимо, комусь більше везе, комусь менше.
Прийшли провести в останню путь, подякувати, вклонитися уклінно за те, що він для нас зробив. За те, що ми можемо працювати, ходимо на роботу щоденно. От дякуючи таким, таким героям.
Із воїном Сергієм Токарчуком прощалися у церкві «Дім Євангелія» євангельських християн-баптистів. Захисник загинув дев'ятнадцятого серпня поблизу Залізного Донецької області, розповів побратим Денис Усанов.
Він сильна людина, дуже, він дуже-дуже багато поміг кому. Надійна людина. Таких людей, можна сказати, вже небагато залишилось, щоб так віддавалися цій справі захисту батьківщини і любили настільки сильно.
Зі слів Дениса Усанова, до війська Сергій пішов дві тисячі двадцять другого. Останній бій прийняв у тридцять сім років. Вдома у нього залишились дружина та син. Загиблий воїн Сергій Токарчук був хорошим сержантом, розповів побратим Тарас.
Вірний, надійний, безстрашний, люблячий батько. Це людина була кремінь.
Людина, вона була справжнім польовим командиром, адже він ніколи не заводив бійців туди, де не був сам, тобто кожен захід він заходив перший, заходив в групу, і як справжній брат, як справжній командир, як справжній сержант, як справжня еліта української армії, він виходив крайнім. Так само і трапилося в цьому крайньому бою.
Не можна повз проходити чиєїсь біди, чиєїсь болі. Тим більше, що та біль зараз у нас всіх одна.
В кожного в родині, я думаю, є хтось, що зараз на сході, хтось похоронив.
Захисники Микола Стасюк та Сергій Токарчук спочиватимуть у секторі військових поховань міського кладовища у Гараджі. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.